Яка краса! Це просто неймовірно, подивіться, яка краса! Червоне, просто червоне поле. Доброго всім раночку. Ви в садочку в нас на Дніпропетровщині. Вчора е, такі хмари ходили і думали, дощик буде. Ввечері не було дощу, пару капель впало і все. А вже вночі пройшов доволі непоганий е, дощик. І вранці дуже гарний дощик пройшов. І оце прийшлося <laughs> трішечки довше поспати. Було пасмурно. І ось, думаю, вже встала та думаю, піду познімаю, подивлюся на свій садочок. Ось уже лілеї роз, розквітли ось такі. Підходжу до своєї шавлії, дивлюся, а вона розквітла. Я думала, що вона в цьому році і квітувати не буде. А чому? Тому що дуже багато померзло. Бачите, такі жовті листочки, вона така вся квола-квола стояла. Я думала, вона вже все, квітувати не буде. Але ні, квітує, це лікарська шавлія. Ось, до речі, сіяла <laughs> шавлію е, мускатну, а вийшла теж е, така шавлія е, лікарська. І у мене три, е, по-моєму, три є таких кущики, можливо, кому, комусь треба, то можу поділитися. Ось там далі. Ось кущик такий. Ось і ось іще. Тут навіть чотири кущики такої шавлії. А нащо мені так багато? У мене ось материнський кущ дуже великий. А то я купувала, думала, посію, буде в мене інша шавлія. Бачите, виросла така ж сама, така ж сама і квітує так же само. Ось.
Квітує, все квітує, все гарно. І розквітувала іще така моя троянда. В цьому році теж троянди не дуже, ще не квітують у мене, тому що мороз тоді пошкодив пуп'янки їм. А ось ця, ну, ось така простенька трояндочка, це і після дощику вона склонилася трішки, але ось така, назви не знаю, вона без назви, купувала колись на ринку. Але квітує гарно і доволі сама навіть і розмножується. Якось гілочка у мене тут, ось бачите, така, ось це вже новий саджанець. Ось. І один саджанець я відсадила ось туди під паркан. Отам під парканом, ну там ще він молоденький. Ось. Так що сама ото гілочка наклониться, вона якось при, е, прищипнулась сама, чи вона відводками якось розмножається, я не знаю. Ну вже у мене два кущики отаких є. Ну, теж можу запропонувати, якщо хтось хоче. Ось, мені стільки не треба. У мене, як ви замітили, то в мене не так і багато троянд, тому що раніше догляду за ними. Раніше працювала і поливу мало було, і коли ми приїжджали, тільки на вихідні. Звичайно, тут все горіло. Я не встигала нічого, і мені шкода було тих рослин, які я садила. Ось, і вони, та й пропадали деякі. У нас же ж все-таки тут піщана земля. Тут ще ми завозили на ці шість сотих, ми завозили землю, тут іще більш-менш така плодородна земля, а вже далі там зовсім один пісок. Туди ми тільки я коли саджу свої рослинки, які купляю, то додаю в зем... ну, в лунку, в ямку посадочну торф, там землю привожу, привозимо. Там дві грядки в нас, одна тепличкою накрита, а на одній у мене там лохина зростає, там теж кислий ґрунт привозили, ну, купували. Ще одну грядку вон там поставили ось. Отак от. У нас е, спочатку було шість сотик, а потім ми ще докупили ще оці шість сотих і вже там уже теж <laughs> заросло. До речі, ми вже вчора зібрали так багатенько, не, не зафільмувала, треба зафільмувати було. Огірків багато зібрали. Цілий такий пакетик, маєчку. Коли я недавно тільки стригла свій пухироплідник, дивіться, як він уже вистрілив. І оце <laughs> думаю, може йому третій поверх іще зробити, як ви думаєте? <laughs> Це, думаю, два поверхи вже є. Отака. Що, якщо ще третій?
Дати йому тут вирости. І оце обстригати, а там далі ще нехай виростає. Наскільки він оце виросте. Я не думала, що він такий буде високий. Уже півтора метра, мабуть. Ну, ось так. Помідорчики вже почали, томати. Томати <laughs> вже почали квітувати. Ось бачите, доволі непогані. Тут я простирадлами накривала, <laughs> там далі підмерзли, але дещо я по підсаджувала новеньке, дещо повідходило, там таке, звісно, дуже, ну, таке слабеньке, але росте. А це все, оцей кусочок тут накривала простирадлами. Ну, тоді, коли були морози. Ну, так, начебто й непогано. А, а кріп оце, дивіться, один, другий тут в людей дивлюся, так гарно кріп насівається. А в нас, ой, не хоче зовсім. Оце посіяла трішечки, а він зовсім постійно поливаю, і ще й дощик, і, ну, ну, як кажуть, таке щось незрозуміле. Ну, може, наросте ще трішечки. Зате цибуля гарна. Ось у мене багаторічна цибуля, постійно її їмо. Там далі рукола. Ну так, щавель. Лохина в цьому році теж підмерзла, але дивлюся, є, трішки буде. Небагато, але, бачите, обновила всі назви, <laughs> всі отак пообновлювала, скотчем заклеїла, все буде добре. Тут теж попідмерзала, але трішки буде. Трішки посмакуємо. Це вже по два роки цим кущикам, це три кущики два роки, а цим кущикам по року. В тому році я тільки посадила їх, то зовсім мало ще, але трішки, трішки спробуємо. Це нові. Це Нельсон, а це Река. Це нові у мене кущики лохини. Бачите, стригла сосну і заложила все зверху сосною. Вже тут мульча гарна, то я постійно стрижу то ялівці, то і все сюди. Ну, що під гортензії, що отак під лохину все закладаю хвою, отак, щоб гарна мульча, ну, щоб і полив вже ж був гарний. І подивіться, це самосів, насіялася, насіявся мак тут. Ну, я Декілька кущиків зберегла. Нехай гарненько, нехай росте. А це у мене такий злак. Колись викопала його в лісі, та мені кажуть, що люди купують його на ринку по великій, навіть доволі велика ціна за нього. А в мене ось так посадила шину обрізану. Ось, і вона вже, бачите, як заросло. Був зовсім маленький кущик. Вже прям заросло зовсім, щоб... Ну, ось такий гарний злак. Я напишу, бо назву зараз забула. Ось такий, він, бачите, квітує такий на кінчиках. Цікаво такий квітує. Це в мене сніжноягідник рожевий, але він іще не квітував. Ну, поки я ще не бачила. Сніжноягідник білий квіту, квітував, все добре, а це мені подарували. І подивіться, він якось лягає тут е, е, ці лапи, чи як гіло, гілочки лягає, може його теж так прищипнуть, та подивлюся. Ось такий, який він буде, мені просто цікаво, я, в мене ще нема. Не було сніжноягідника рожевого, який він буде. Чи сортовий він, чи ні. Ну, ось побачимо. А тут дивіться, як каріопсис розцвів. Ох, він і агресивний. Постійно насівається. Отут в мене було колись його так багато, ну, коли не було гарних рослинок, то я йому дозволяла квітувати. А потім я оце все прибираю. Я залишила тут під вербою. Теж уже недавно стригла, вже знову стригти треба. Бачите, які повідростали такі пагони великі вже, тонесенькі. Оце треба, я її тримаю так кулькою, постійно стрижу. І ось залишила тут, нехай він квітує, потім я це все приберу, бо він і так насіється. Магонія яка. Магонія подоболисна. Щось вона у мене не росте вверх, а якось так розлягається. Їй більше подобається. Отак, бачите, які в неї ягідки будуть потім сині. Магонія. Ліхніс там корончатий, рігерон, доквітовує вже трав'янка. Склен підгорів на сонці. Такий бронзовий відтінок став. Це просо так розрослося.
До речі, теж дуже на вес... кому треба, можете запитувати, я поділюся, дуже великі кущі у мене вже цього проса. Два здорових отаких кущі. І воно дуже гарно виглядає восени. Теж кінчики такі забарвлюються такими рожевими. Але це просо, і воно потім, ну, побачите, восени я покажу. Це прутовидник просо. А це війник, овердам, гостроцвітковий. Подивіться, як він гарно виглядає у зрізаних композиціях сухоцвітів. Я в тому році робила композицію з сухоцвітів, то до сих пір у мене стоїть у вазі з гортензіями і гортензії, і оцей війник, ну, шикарно виглядає. Дуже. Оце як зрізала, це буду скоро обновлювати свої композиції. І ось вже трішечки виріс, бо він у мене з якого він року? З двадцять першого року. Він не агресивний. Хоча мені колись, коли я купувала, сказали, що він агресивний. Нічого подобного, з двадцять першого року він ось зростає. І навпаки, мені б хотілося б, щоб він більше розрісся. Ось. Теж підмерзла сильно. Напишу, чомусь не підписала, де в мене нема пам'ятки, треба буде пам'ятку поставити. Ой. В общем, підпишу. Е, бачите, ой, запах так гарно. Потрогала такий пряний запах. Ось, теж підмерзла і теж потихеньку розвивається, бачите, чорні листячко. А в тому році така висока-висока була, я вам навіть підв'язувала, палка стоїть. Ось. Це енотера квітує. Ось, скоро лілейники заквітують. Порічку вже треба обривати. Ну, ось так. Лягли вже гілки. Оце все буду обрізати. Зараз у мене онучки е, гостюють <laughs> старші. Бачите, обріжу, дам їм, нехай вони обрізають. Ой, обривають. Ось така порічка. А ось чорної смородини в цьому році дуже мало, так скуд-, скудненько. Нічого, скільки є, стільки і буде.
Стелла Деора квітує, продовжує квітувати. То один я кущик показувала, а це вже інший лілейничок. У мене два таких вже великих. То колись купувала такі зовсім малесенькі, вони так погано квітували. А це вже вони наростили свою масу. І в тому році вони практично ціле літо, ну, може, можливо, сприятливий рік був, але кажуть, що вони постійно повинні квітувати все літо до осені. Воно так і було в тому році. Ой, нарешті мої трояндочки ось пуп'янки викинули, і коли вони будуть квітувати. Усіх уже троянди квітують, а мої тільки-тільки, тому що дуже підмерзли вони. Навіть лілейники, бачите, всі підмерзли і квітувати не будуть. І там не буде. Ото там ще я показала вам один, ото ще більш-менш квітує. Можливо, біля хати там ще білий повинен, кремовий такий заквітувати. Ось теж троянда випустила. Це, ой, забула, десь пам'ятка стоїть, герцогиня Крістіана, по-моєму, да, та графиня Діана, а це герцогиня Крістіана. Вже доквітовує гвоздика периста. Скоро її буду повністю, повністю зістригати, як і ясколку. Отак, як я вам показувала. І робити з неї такий щільний килимок. Мені подобається брунерочка, яку мені Наталочка вислала. Була ж невеличка така маленька поділка. Подивіться, яка вона красуня виросла. Вже розрослася. Це один одну можна прибрати, бо погано виглядає. А так гляньте, яка вона красунечка, брунерка. Гарна поділочка була і гарно прижилася. І гейхерки Наталочкині, подивіться, Наталочка, все добре. Я їх корою обклала і все прекрасно. А ще мені сусідка дала поділку Вероніки Сизої. Вона така була кволенька спочатку, ну, жарко ж було їй. А зараз подивіться, як і навіть квітує. Це вона мені тут розростеться. Ой, мені так подобається. Кольори такі подобаються, такі сірі, сіді. І ще й такий гарний колір квіточки. Скоро заквітує анемона японська. Ох, вона дала такі високі квітоноси. Деревій. Ну, це буде вже згодом. Дуже мені гейхерка ця подобається. Подивіться, в неї як жатка. Такі Ну, жакані <laughs> листячко таке, як ото є тканина така жатка. Ось у неї теж такі, таке листячко, подивіться, дуже гарненька. Це мені по обміну колись мінялася з жіночкою з нашого міста, і вона мені оце дала дві гейхерки. Одна рожевим так квітує, зелена, а то така жатка. Дуже гарна. До речі, вже почала вже їх дублювати. І буду на осінь ще дублювати. Тут є поділки. Ось будемо розсаджувати. Ну, раз вже почала показувати свої гейхери, то покажу і ці. Ось подивіться, це на сонці. Тут більше сонця е, попадає, і вона, подивіться, як повигорала. А листячко в неї, ну, таке, ну, більш таке темнувате повинно бути. Ну, ось так виглядає. Велика, гарна. Це ту, що я навесні пересаджувала, е, теж ділила. У мене був великий кущик, я ділила, і, до речі, в мене теж будуть дуже багато поділок. Буду ділити, розмножувати, кому треба, можу поділитися. І ось ця гейхерка дуже гарна така, така як шоколадна такого кольору, темна-темна. А тут ось така, бачите. Назви я не знаю, купувала на ринку. Ну, квітувати доволі гарно буде. Тут, тут вона у мене під бірючиною зростає. Бірючина варієгатна така. Ось їй тут добре. А цій трішки більше сонця попадає.
І тут
Біля будинку теж продубльовані, теж такі ж самі. Тут вона більш темніша така. Тут вже менше її сонця, але все рівно вигорає, бачите? Ну, доволі гарна. Різні кольори на листячках. Дивіться, як це гарно квітує. Ще ж вона не повністю відкрила свої квіточки, але доволі цікава. Так, тут щось горить, не зрозуміло, може невдало посадила. Це хосточка гліттер. Ось така. Це я в Олени купувала з каналу Ера. Ось така вона вже другий рік. Ну, можна сказати, перший рік росте, тому що в тому році я її посадила, ну, другий. А от квітоноси в неї не дуже гарні. Треба буде квітоноси зрізати. Листячко гарненьке, таке різьбляне, з прожилками такими гарними. Все чудово. Турецька гвоздика квітує. Гарнюня.
Ксенія. <laughs> Релаксуєш? А? Да. В телефоні?
Ну, що класно,
Вид, каже, класний. Хорошо. <laughs> А Олеся пасеться на полуниці. Да, Олеся? <laughs> Олеся на полуниці пасеться. Райграс бульбоносний зростає. Він зараз уже привабливість втрачає свою і, ну, засихає. А на осінь, там ближче до осені, вже в другій половині літа, знову почне зеленіти і колоситися. Він у мене зростає тут. І ось на цьому місці я його розсадила отакою бордюркою. І тільки що ось це ж було два великих таких кущики, я один викопала, ну половину викопала. Ось чому він бульбоносний називається. Бачите, які бульбочки в нього. Викопала. Тут була овсяниця, і вона вже, ну, втратила свій гарний вид, уже вилізла, посохла, вже, ну, зовсім негарна була. І тут я дві викопала. А райграс бульбоносний зараз посаджу сюди. Я думаю, тут він буде гарніше виглядати. А взагалі у мене тут овсяниця, доріжка з овсяниці, і я вже почала її потихеньку вибрасувати і садити осоку. Ось, бачите, це осока, тут вона, ось вона, ця осока, і я її ділю теж. Це бронзова осока. Ось, її не треба стригти. Вона зовсім, ось бачите, які в неї малесенькі-малесенькі такі цвітоноси. Такі колосочки будуть, такі, вони потім піднімуться, такі гарненькі колосочки. І вона набагато гарніше виглядає, ніж вівсяниця. Я тут обновляла, сіянці садила, але бачите, ось вона як, як старіє, вона вже зовсім, хоч і підстригла її, хоч і вона зовсім негарно виглядає. Ну і вирішила ось тут посадити зараз. Залила водичкою, зараз посаджу її. Посадила я свій райграс бульбоносний. Ну і подивилася сюди, і мені щось це не сподобалося, що тут два кущика таких не дуже гарно. І вирішила теж отак розділити їх і посадити тут бордюркою. І буду отак, теж воно потім розростеться, зімкнеться і буде гарно виглядати. Ось так.
А тут, бачите, я вам показувала в одному із відео про свою, розказувала про свою акацію ленкоранську, альбіція ленкоранська. Ну, ось подивіться, пішло, пішла вона розростатися тільки з коріння. Ось все ми пообрізали, всі гілки. Ось видно чи ні? О, бачите, всі гілки обрізали, і вона знову пішла з коріння розростатися. Ну, дуже вона подобається. Дивіться, які гарні такі листочки. І вона потім на, е, на ніч так закривається. Бачите, я її так провожу. Вона гупає листячко своє. <laughs> Ось така акація. Ну, буде тут, нехай зростає, як, як чагарник, як кущик отакий. Шкода мені зовсім вибросити, а там подивлюся, можливо, ті підростуть сіянці, можливо, з них щось краще вийде. А поки я ще не готова з нею зовсім розпрощатися, позбавитись. Ну так, на вечір пересадила свій райграс бульбоносний, нехай зростає тут.